Що насправді відбувається із платежами місцевих бюджетів Прикарпаття, намагалися з'ясувати депутати обласної ради. Причиною інтересу став нещодавній пікет кількох сотень людей під стінами державного казначейства в Івано-Франківську. Люди, переважно освітяни, медики, працівники комунальних служб, вимагали виплати зарплатних боргів. Отож на черговому засіданні облрада вирішила заслухати головного казначея області Віру Смачило. Жінка оперує цифрами. За вересень-листопад, каже вона, захищені статті профінансовано на майже 1 мільярд 400 мільйонів гривень. Близько половини цих коштів – видатки по заробітній платі. Однак закінчити свою доповідь чиновниця не встигає. Одним з перших Віру Степанівну перебиває заступник голови обласної ради Василь Гладій.
Назвіть основну причину, чому такий стан є катастрофічний.
Це пов'язано з тим, що розпорядники коштів проводять довго тендери на виконання цих робіт, і тільки під завершення року пожвавлюється робота до подання документів на реєстрацію в органи казначейства. Ще одним моментом в цьому питанні є надання короткотермінових позик місцевим бюджетам.
Цього року органи казначейства на виплату захищених статей взяли позики на майже 2 мільярди гривень. У свою чергу місцеві бюджети боргують казначейству 116 мільйонів гривень. Як наслідок – заблоковані рахунки. Цей факт підтвердив і очільник області Михайло Вишиванюк. Каже, з цього приводу особисто говорив із президентом Віктором Януковичем.
Це було пов'язано з тим, що на один період співпало повернення зовнішнього боргу 5 мільярдів доларів і проплата розрахунок з Росією за газ. І ця надзвичайно велика сума, яку потрібно було закумулювати, а закумулювати можливо було тільки через те, щоб припинити дещо свої внутрішні проплати. Ситуація, значить, з боргами розрахувались, за газ розрахувались, зараз пішли нормальне поступлення, і президент особисто мені сказав, що Михайло, не переживай, на початку грудня, в середині грудня ми погасимо всі борги, які на сьогоднішній день є на казначейському рахунку.
Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.